А ти що підписана на наш YouTube?
Е, я вроді підписувалась.
Всім привіт! Сьогодні ще один випуск логістичного підкасту, уже третій. І в нас в гостях Вікторія!
Всім привіт!
Сьогодні ми говоримо про посилковий сервіс від DiFreight, про те, що це за послуга, на що вона потрібна, скільки це коштує і для кого вона актуальна. Тож, поїхали!
Отже, посилковий сервіс.
Отже, да, розкажи посилковий сервіс. Розкажи спочатку, ким ти працюєш в DiFreight. Ти займаєшся тільки посилковим сервісом.
Ні.
От, розкажи, чим ти займаєшся.
Е, мій шлях починався зовсім <laughs> з іншого.
Можна і так.
Зовсім з іншого. І до посилкового сервісу ми вже дійшли минулого року. Е, і наразі це, ну, більша частина часу, яку займає саме цей процес.
Що ж таке посилковий сервіс? Дуже обширне запитання, але треба.
Дуже обширене запитання, тому що е, визначити його так, термінологію якоюсь е, конкретною неможливо. Я думаю, що посилковий сервіс – це новизна на ринку логістики, тому що, наскільки я знаю і моніторила інформацію, що тільки ми цим займаємось, і це набагато спрощує процеси для клієнтів, які займаються e-commerce і хочуть, щоб їх товар потрапив до кінцевого споживача, ну, якнайшвидше, безпечніше і в цілому вигляді.
Дивись, таке запитання, як взагалі виникла ідея? Бо так як це перший в Україні сервіс такий взагалі, щоб всі розуміли, так, це перший в Україні сервіс, поки що немає аналогів на ринку цих послуг, які ми надаємо. Як з'явилась ідея цього сервісу? Бо просто так з бухти-барахти, сидячи отак в переговорці, навряд чи це так відбулося. Чи є якась історія, передісторія цього всього?
Натхнення у нас надійшло від наших клієнтів, тому що попит спричиняє пропозицію, тому що в період війни, а це початок був повномасштабного вторгнення на літо, жоден міжнародний поштовий перевізник в Україні не працював, як то ді ейч ел, з яким співпрацювала Укрпошта або з ю ес пі ес. І ми вирішили це зробити власноруч.
Чому ні?
Тобто, тобто ми запровадили такий спочатку пілотний такий випуск товарів.
У нас, до речі, є кадри з пілотного випуску, не з пілотного, це з пробного, з пробної відправки першої.
Спроб.
Пам'ятаю, як ми всі в офісі всією командою клеїли ці лейбли, шукали ці коробки, це прекрасно.
Так.
Тут, ми тут вставимо в ці відео, фото, це да.
Так, це, це була понад задача, яку треба було виконати. Типу так, нам потрібно це, і через два дні ми це вже зробили. <laughs> Ми це вже зробили.
Вибору немає. Ми або робимо, або робимо.
Так, так. І я хочу сказати, що, в принципі, успішно. Тому що обсяги е, ростуть, е, кількість клієнтів, які користуються ці, цією послугою, також зростає.
Давай поговоримо з самого початку, як починається процес підготовки посилки до відправки, як організовується логістика і як уже передається все кінцевому користувачу чи споживачу.
Посилочку формує сам клієнт на базі замовлень від споживачів, вносить всі ці дані в клієнтську табличку, яку вже опрацьовую я безпосередньо, відштовхуючись від габаритів, країни відправлення, контактних даних до створення Т Т Н, тобто лейблу поштового оператора європейського, зазвичай це D H L, які передаються потім клієнту.
Угу.
Він самостійно поклеює відповідне замовлення на своєму складі і вже передає нам в авто посилочки, готові до відправлення.
Що мені як клієнту дає самостійна поклейка лейблів?
Клієнт, який замовляє дану послугу, він відповідальний за те, щоб е, саме це замовлення відправилось саме ціє, е, цьому відправнику. О, сорі.
Клієнту.
Споживачу, споживачу, скажімо так. Е, тому він передивляється ще раз номер замовлення, с-, порівнює його з маркуванням на лейбл, який ми йому надали, е, і поклеює е, відповідний бокс. Це, це відповідальність клієнта, щоб зміст відповідав отримувачу.
Супер, прекрасно. Що далі з цими коробками відбувається?
Дані коробочки консолідуються клієнтом, і ми їх забираємо на складі у клієнта або можливі інші варіанти пікапу вантажу у клієнта, якщо це має такий невеличкий обсяг в розмірі там двох-трьох боксів.
Мінімальна можливість замовлення такого сервісу. Тобто скільки найменше коробочок я можу відправити?
У нас по-різному бувало. У нас бувало від однієї до п'яти.
І до, до, до сотень, просто до сотень. Тобто тут немає обсягів, якщо клієнт хоче спробувати, як це працює, він може навіть відправити нам одну посилочку з окремим товаром для отримувача в Європі і побачить, як це буде працювати. Тобто тут таких от обсягів якихось конкретних немає.
Да, ну, але я розумію, що це може бути, що якщо я хочу спробувати, то я можу відправити і одну коробку, а потім перейти на інші обсяги.
Так, так, саме так.
Ну, це класно, бо можна протестити взагалі, як відбувається сервіс. Ми забрали коробочки, потім ми повезли їх на митницю, наскільки я розумію. Розмитнюємо, замитнюємо. Куди вони потрапляють потім?
Вони потрапляють на а, наш склад-партнер в Польщі, а, де на складі працівники кожну коробочку перераховують, а, перевіряють на цілісність лейбл. Якщо лейбл не цілісна, ми її замінюємо. Я надсилаю файли на склад, ми її замінюємо, щоб це була стопроцентна відправка і скан ді ейч ел, щоб вони просто не завернули її назад, або вона десь не загубилась, тому що у неї штрих-код там або потерся, або здерся, або десь щось таке ще.
Який термін доставки, наприклад, до Німеччини цієї посилки з України буде?
По-різному буває, в залежності від проходження митниці е- авто.
Ну, це від, від трьох до, там, до семи днів.
До семи. До семи днів.
Якщо за ці там три дні в мене якось змінилося, чи в мого споживача змінилася адреса, чи він там відмовився, чи ще щось, чи можна щось зробити з посилкою цією?
В тому то і наша перевага. О! В тому то і наша перевага, тому що поки посилки не дісталися до складу е, партнера в Польщі, ми можемо змінити будь-які дані, відмінити попередній лейбл і замінити його на коректний, те, що потребує отримувач.
А які країни охоплює доставка?
Країни Європи, острівна частина Іспанії, Італії, Франції, Великобританія, в принципі, будь-яка країна Європейського Союзу. І, в принципі, не тільки, за виключенням декількох.
Яка вартість доставки однієї посилочки буде виходити?
Ну, тут все залежить від е, ваги. Від чотирнадцяти євро або і більше, але тут важлива вага і країна призначення. Тому це все розраховується індивідуально, і клієнт, працюючи зі своєю табличкою, може бачити одразу, скільки буде вартувати його е, посилочка. Тобто він там, Як відбувається? Вносяться дані, параметри, формула прорахує, скільки та посилка коштуватиме.
Угу. Ще у нас є калькулятор на сайті, ми залишимо посилання під відео, де ви можете так само вибрати країну, вагу, кількість, і вам одразу прочитаю вартість однієї посилки. Як мені, як клієнту, зрозуміти, де мій вантаж знаходиться зараз?
Всі дані по посилкам вносяться в клієнтську таблицю.
Угу.
Спочатку створення лейбл, всі трек-номери, які активні, вносяться в таблицю, і клієнт може самостійно відслідковувати, в якому вона зараз статусі, де вона знаходиться.
Давай тепер минутка похвали самих себе. Скільки посилок ми вже відправили в Європу посилковим сервісом?
А кількість посилок я можу зараз глянути.
А, в тебе прям є цифра?
Ну, да, звісно, є загальні таблиці, є найбільший клієнт, який користується цим з минулого року, і завдяки чому, да, йому ми Join the Wood, наші найліпші.
Завдяки йому все це почалось. До речі, от їхня карта. Да, будь ласка, купляйте, у нас ми повішали ще одну в офісі. Хто ще не підписаний на нас в Instagram, підписуйтесь, будете, будете бачити, як живе наш офіс, всіх наших працівників. А ще у нас є TikTok.
Це була його сім тисяч сімсот шістдесят четверта посилка. Саме цим сервісом.
Будь ласка, а це ж не тільки він, ви розумієте.
А це ж не тільки він, так, є іще.
То там вже йдуть на десятки тисяч. Прекрасно.
Е, я думаю, що так, за десять тисяч ми вже пере, пере, перешагнули.
Відправили.
<laughs> Вже перешагнули.
Як відбувається обробка повернень таких посилок?
А, зазвичай посилочки повертаються туди, звідки вони їхали, тобто до складу партнера в Польщі. Всі повернення ідентифікуються, надсилаються фото. Я це все обробляю. Відповідні посилки, звісно, що вони від різних клієнтів бувають, надходять. Розсортовую, скажімо так, по таблицям клієнтам, кому що надійшло, яке повернення, якого клієнта, за яким трек-номером, який це був товар. І повідомляю це все, звісно ж, в наших робочих чатіках, яких дуже багато, <laughs> що ось ми отримали це повернення, що з ним далі робити, чи воно зберігається, чи ми робимо перевідправку.
Так, чому виробникам, які хочуть доставляти свої товари в Європу, варто скористатися нашою послугою?
Наш сервіс для наших клієнтів і потенційних клієнтів – це теза про відповідальність, швидкість і якість послуги, які ми надаємо.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть в коментарях питання до Вікторії на рахунок посилкового сервісу. Вона обов'язково на них відповість. Віка, тобі дякую велике. Не буду затримувати, йде працювати.
Маємо надію, що інформація була корисна і приєднуйтесь до клієнтів нашої, нашої компанії.
Клієнтів DiFreight. Залишити заявку можна в описі під відео і порахувати вартість доставки посилковим сервісом від DiFreight.
Jamendo dot com.